Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні наше відео буде на вашу суперницю. Суперницю в житті, суперницю в роботі, в чому угодно. Буде два варіанти, вибирайте для себе. Перший варіант – це кішечка, другий варіант – це собака. Перший варіант – кішка. Поїхали. Ваша суперниця в вашому житті. В якій сфері вона була вам суперницею? Так, ну по-перше, суперниця в вашому житті, вона вам була по вашій матеріалці, і взагалом вона претендувала на все ваше, на гроші, на вашого чоловіка, на вашу пару. І взагалі їй подобалось дуже сильно, як ви живете, так? Вона вами дуже сильно заздрила, вам дуже сильно заздрила. Ви для неї були людиною, з якою беруть примір, так? Дуже достойна людина, людина на своєму місці, людина на своїй роботі. Ви та жінка, яка дуже гарна, неважливо ваш ріст, ваша вага, ваша зовнішність, ваша енергія для неї була дуже смачна. І вона вам заздрила по всім сферам вашого життя. Ви настільки ресурсна жінка, що за що б ви не взялися, у вас все йде ладно, все складно. Так? Складно не в тому розумінні, що вам це тяжко дається. Для деяких і справді тяжко дається, але ж в основному ви досягаєте успіхів. По першому варіанту тут жінки, які досягають успіху. Вона у вас претендувала на ваше життя. Так, ну добре. Дивимося зараз, як у цієї суперниці справи і що, в якому вона стані і що в неї зараз взагалі в житті, що б вона хотіла вам розповісти або про що вона замовчує. Ух ти. Так, ну дивимося. По-перше, ця жінка дуже сильно, ваша суперниця, дуже сильно любить чоловіків. Дуже любить чоловіків. Вона ними насолоджується, в неї прям агонія кохання, секса. І вона в кожному чоловіку бачить свого, так, для сім'ї, для відносин.
В неї вже в цьому дуже великий попит. І попит в чоловіках, і опит. І все це їй на даний момент важко дається. В неї зараз дуже важке життя. Ну, по-перше, вона хворіє, в неї панічні атаки, і в неї зараз відсутність сексуального життя. Колись вона мала дуже багато чоловіків, проходила, і чоловіки на неї звертали увагу. Чоловіки могли на неї вішатися, так? Вони відчували її енергію і йшли до неї, бігли, повзли навкарачки. Але ж зараз в неї відсутність, і чоловіків вона навіть побоюється. Вона закрита від них. Більше в неї цієї енергії немає. Але чому? Її закрили вищі сили. Гаразд, чим ти це? Угу, все, так, ну це ми зрозуміли. Закрили вищі сили. Хотіла спитати, за що їй це дали покарання вищі сили? Але ж тут немає інформації. Закривають її вищі сили. Дивимося далі. Ваша суперниця. Як в тебе зараз твоє здоров'я? Ох, та вона ж тут жриця кохання. Ну, по-перше, в неї така болячка, про яку нікому не розкажуть. Це по-перше, це передається по крові, так, або ця болячка бігає по венах. Вона з нею дуже сильно бореться. Насправді, це така болячка, яка ударяє по інтимним сферам, так? Тобто це жіночі болячки або венеричні болячки. Це дуже скрита болячка, вона з нею бореться, про неї вона мовчить. І від того, що в неї ця болячка, вона знаходиться, знаєте, в такому стані, коли вона не знає, що їй робити. В неї смуток, в неї розбите серце, відсутність сексуального контакту. Цій жінки дуже хреново. В неї все рушиться в її житті, просто все рушиться, нема ніякого, знаєте, немає ніякого такого насищення життям, так, за що не візьметься везде, скрізь і відсюди все, за що б не взялась, все кришиться, рушиться. Жінка стоїть практично на колінах. Як? О, то в неї тут в житті трансформація, яка йде з усіх сторін. В неї все горить внутрі. Її жіночі, до речі, для якихось жінок тут актуально, що по-жіночому буде операція, так, хірургія, і їй все виріжуть, так як в неї там просто агонія. Так, тут операція.
Тут жінка буде звертатися до врача, який буде їй міняти її відношення до сексу і до життя. Вона зараз на даний момент стоїть на виборі, робити їй операцію чи ні. Тут потрібно багато грошей. Так, ну добре, дивимося далі. Зрозуміли, ти дуже хвора жінка. Як в тебе взагалі в житті, як ти відносишся зараз до життя? Ну, ви знаєте, ця жінка не втрачає духу, це по-перше. По-друге, вона все-таки мріє про чоловіка, який візьме її на руки і понесе, ваша суперниця. Але ж вона розуміє, що цього не буде. Дуже сильно їй хочеться чоловіка, який буде її дуже сильно кохати, який буде заробляти для неї гроші, який буде бачити в неї зірку, так, і відкриє для неї всі двері. Але ж в її соціуму чоловіки, які її окружають, лише ті недозрілі чоловіки, алкаші або духовно бідні. Загалом вона вибирає чоловіків, які з нею працюють, або по ті, які більш грошовиті. Ну, на зараз вона знаходиться в такому стані, що їй насправді тільки мріяти про цих чоловіків, так як в неї зараз стоїть таке питання, робити їй операцію чи не робити, і ця хвороба може довести її до, так сказати, на кладовище. Вона розуміє, що їй потрібно приймати рішення. Дуже сильно хворіє, може не вилазити з постілі. Тут, як сказати, лікарняна койка, так? Ліжко, лікарняне ліжко. Ну, добре, що в твоєму житті? Дуже все хреново, хочеться так сказати, реально хреново. Так як в неї з людьми стагнація, по-перше, вона не може вилізти, не може прийняти для себе вірне рішення. По-друге, чоловіки, які зараз її окружають, вони на неї агресують, дуже до неї холодні. Вона більше для них не чарівна жінка, вона для них дуже холодна, вона для них неприємна, вони на неї агресують. Але ж їй дуже сильно хочеться кохання. Вона зараз в депресії, дуже багато плаче. Жінка, яка навіть, знаєте, п'є.
І я хочу сказати, що дуже-дуже їй хреново, дуже хреново. Але ж вона така розуміє, що зараз в житті її включився такий закон Всесвіту, все по правосуддю, так, по справедливому вищому суді або по Феміді. А як би вона не працювала над своїм життям, як би вона не вкладалася, але ж кохання їй не бачить. Взагалом знаходиться в десяточці мечів, тобто хвора людина, яка занедбала повністю своє життя. Дивимося, зараз подивимося, за що це їй, що вона таке робила, що, ну, гуляє собі жінка, ну, трошечки шлюшка, ну, претендувала на ваше. Можливо, вона приміняла магію, магії не вилізло. Це по-перше. А зараз подивимося. До речі, в неї справді вона розуміє, за що їй це прилетіло. Вона була до вас дуже хитра, ви з нею знайомі. Хотіла забрати у вас чоловіка, підтвердження, ліпила крадніки на вас, так, приміняла до вас магічну силу. Так, шлюшка і ще та, я вибачаюся, але буду називати своїми іменами те, що є. Так, дуже доступна жінка для чоловіків. Одного, третього, четвертого, п'ятого, без розбору, вона їх відчувала. Вас забирала вашу чистоту душі, так, вас перед чоловіками оговарювала, розпускала за вас плітки, щоб відвернути вас чоловіків, а себе виставляла в найкращому світі і цим, звичайно ж, користувалася. І що їй тут подарком прилетіло, дуже сильно прилетіло. Ну, я хочу сказати, вона тепер одна, в одиночестві, так, залишилась сама з собою, і більше чоловіків їй не будуть до неї загалом іти, так, тупік. Жінка знаходиться в тупіках. Що ще в тебе в житті? Дуже емоційна, емоційно незбалансована, при тому не транслює своє життя зовсім. Емоції настільки її заповнюють, що то плаче, то скаче, дуже багато сльоз лє. Наказана вона вищими світом. Так, за те, що просила, була... А, вона вас тут, знаєте, тут, как же будет по-украински предательство? В общем-то, предала она вас, так? Вона на вас стільки наговорювала, стільки всього про вас розказувала, що від вас відвертався весь соціум. Як би ви не боролись за свою чистоту духовну, а вона тут була вашим другом, транслювала, що вона ваша найкраща подруга або товаришка, так?
І хотіла вас вона побороти, та не вийшло. Вирила яму вам, попалася сама. Розбивала вам відносини, хотіла, щоб ви для неї служили, приміняла до вас, я хочу сказати, магію, зверталася до людини, а тепер сама згорає. Так, знаходиться в лабіринті свого сознання та підсознання, хочу сказати. Розумова діяльність її бажає бути кращою. Їй тут пройшло наказання через вищі сили. Так, і від духів вашого роду. У вашої суперниці більше немає грошей та немає енергії. А без енергії ми взагалі нічого. Ми овочі. Ось вам хочу сказати, що за роботу, за магічну, те, що вона на вас робила, вона отримала таке собі в житті. Ну, побачимо, така суперниця, да? Хотіла все ваше, а вирила яму собі так, що залишилася просто ні з чим. Людина помирає. Ось такий варіант. Другий варіант. Ваша суперниця, в чому вона вам заздрила, або що вона на вас робила, і в який її зараз стан. А ну-ка, цікаво. Ви знаєте, я хочу сказати, що ця жінка, ви зараз якою? Бо це про неї. Ви яка зараз? Стабільна, з розбитим серцем, але ж наповнена, чекаєте своє кохання, ви прокачана зараз. Ви зараз та жінка, яка закривається від інших людей, не транслює своє життя. У вас іще є розбите серце, але ви його пропрацьовуєте. І ви настільки наповнені, що я хочу сказати, ви чекаєте свого кохання, ви знаєте, що вищі сили вам дадуть цей шанс, так? Ви знаєте, що з вашою О, значить так. По другому варіанту, мене тут дивляться люди, які переможці. Ви стали магом своєї життя. Ви вийшли із стану По другому варіанту тут люди, які мають магічні здібності. Якщо ви не займаєтесь магією, не чистками, так, то це не ваш варіант. Тому що тут суперниця у вас забирала ваші магічні здібності, розбиваючи вам серце, це ваш вчитель. І хочу сказати, що ви прийшли в свою перемогу, і ви скоро станете магом, або вже ви є магом, так, на довге-довге время. Ви та людина, яка з мудрістю підходить до будь-якого рішення. У вас вже є опит. Ви вже розумієте, як і що робити. Це ваш вчитель. Ваша суперниця, вона повинна була вам, дана вам вищими силами. Вона повинна, в неї була програма, була, значить, деякі вже пройшли магічну війну. Вона повинна була вас зростити, так, зробити із вас короля жезлів. Це по-перше, розбити вщент ваше життя, запустити в вашій житті трансформацію, так, і щоб ви взагалі завжди приймали вірне рішення. Тобто цю суперницю дали вам вищі силі. Для деяких на вас магічив чоловік. Не ваш чоловік, але мужчина, так? Мужчина. Що вона робила? Що робила ця суперниця? Так? Ви повинні були стати жезловим, практично королем. Тобто, ви жінка або чоловік, які дивитеся, так, то ви повинні були настільки себе прокачати, щоб у вас мужська енергія чоловіча, вона просто розливалася, щоб ви були рішучі, щоб ви були могутні, насправді могутні. Що вона робила? Вона у вас забирала все ваше. Просто забирала все ваше. Якщо в першому варіанту там просто забирали життя, так, розбивали пару, там, робили просто на кохання, то тут ця жінка або чоловік, я хочу сказати, ну, взагалі жінка, так, бо ми дивимося на суперницю, але тут може дивитися чоловік цей розклад. А якщо ви жінка, то все одно ви повинні були прокачатися дуже максимально. Також і це чоловіків стосується. Вона забирала все ваше.
Вашу інтуїцію, ваше кохання, ваші здібності. А навіть якщо ви про них не підозрювали, ви ті люди, які просипаються, просинаються, так? Тобто ви розкриваєте свої магічні канали, енергії рейки, енергія грошей, енергія землі, всі чотири стихії, хто такі боги, руни, геральдстави, стави, так, потім елементалі. Ну, тобто ви повинні знати весь спектр магії. І ця людина, вона вам підсилала сущності, це по-перше, так, сущності низького міру, вас повністю пробивала по вашим енергетичним каналам, тобто по всім семи чакрам, забирала все ваше, заганяла вас страхи, пробивала ваше здоров'я, що у вас вилазили болячки тут. Працював чоловік, людина по повній програмі, вона повинна була вас прокачати. Так, повністю прокачати, повністю війна, щоб ви із кубкової жінки, ви або чоловіка із кубкового, так, щоб ви стали людиною, яка вирішує, яка знає, куди вона йде, щоб ви вірно вийшли на свій шлях. Так, щоб ви стали стабільною. Якщо ви жінка, то у вас дуже багато чоловічої енергії. Якщо ви чоловік, то ви настоящий імператор. Тобто ви максимально прокачані, ви стабільні, ваші гроші знаходять вас, де б ви не були, куди б ви не поїхали, ви завжди можете заробити. Ваше здоров'я – це просто фешенебельно, так? Тобто ви здорові дуже, ну, тобто ваше здоров'я, ви пишете цим здоров'ям, ви стабільні, ви знаєте, куди ви йдете, і на вас геть зовсім немає на даний момент ніяких порч. Ну, подивимося. Це ваш вчитель. Просто суперниця вам дана була, щоб ви навчилися щищати та прокачувати себе, чистити себе. Ой, ну тут магія, окультна наука, так, тут сущність, вона з вами гралася і розуміла, для чого вона вам це дана. Вона на вас постійно робила магічну роботу. Для того тут була порча на вашу доступність, щоб ви гуляли, так, щоб ви дивилися в кожному чоловікові, бачили для себе претендента для кохання, для сексу, щоб у вас ваша сексуальність була настільки ненормірована, що ви кожного хотіли. Вона закривала вам силу вашу, так, це писались на вас руни. Вона ваша була ярка суперниця.
І вас просто хоронила, просто робила вам кладбищенську порчу, з якою ви не вийшли. Вам творилося, робилося на вашу зовнішність, на вашу красоту, на соціум, так? Ліпились вам остуди. Робота велась 24 на 7. Да, третє лице, яке просто наблюдало за вами і робила, робила, і гроші вам перекривала, робила вам на безгрошів'я, ставила вас в тупіки, щоб ви не розуміли, що з вами твориться, робила вам на кохання, робила вам мороки. Та тут на ваше, як сказати, на вашу силу, на вашу енергетику і на ваші достатки. Так, все це вимітала. Ну, це зрозуміло, це ваша кармічна людина, яка просто вас повинна була прокачати. Хух. Так, ну давайте подивимося зараз, а то я вже забула, по потоки працюю. Якому вона зараз стані і взагалі, чи потрібно вам боятися її, хвилюватися за себе, ну, взагалі, чи закінчена у вас війна? Я не думала трішки, що так піде, але ж суперниця є суперниця. В якому ти зараз стані? В агресивному, вона по вам працює, але ж все-таки в неї є перепони, так, які їй не дають працювати, тому що ви зараз ресурсна дуже сильно. Тут приміняється до вас окультна наука. Але ж вам це, знаєте, <clears throat> до одного місця, до п'ятої точки, так як у вас є свої знання, вона вас прокачала. Як ти зараз себе відчуваєш? Людина, яка розуміє, що війна на грані закінчення, так? Тобто, що ви вже закінчили свою трансформацію і ви взяли свій меч. Як ти себе відчуваєш? Так не піде. Перебиваю непрогляд, знімаю на время просмотру цієї суперниці, беру з хроніки Акаш інформацію. Як ти себе відчуваєш? По другому варіанту суперниця. Мені цікаво твій стан. Хреново. Немає в неї ніяких шансів. Все, що вона у вас забрала, вам тепер відкатує, так? Тобто гроші, здоров'я, все це вам відкатує. Їй хочеться, щоб хтось її спас, їй відрізали крила. Вона знаходиться в присосках, їй хочеться, щоб її хтось спас. Вона розуміє, що вона вам програла, вона більше не маг. Вона знаходиться в агонії, вона просто згорає, в неї немає сил.
Немає сил, я ж кажу, в неї відрізані крила, вона тепер знаходиться на тому шляху, коли вона розуміє, що шлях її життєвий закінчується. Колись вона була жінкою жезловою, зараз в неї, за нею йдуть сущності, які вона на вас насилала. І в неї енергія пажа, так? Тобто в неї дуже мало енергії і емоцій. Вона змирилася з тим, що в неї буде напередодні. Згорить жінка. Жінка згорить. Тут хвороба за хворобою. Тут жінка, яка розуміє, що її енергетичний ресурс забрали вищі сили, вона тепер стала перед вищим судом. Ну все. Зв'язані ручки, зв'язані ножки. Жінка плаче, сходить з розуму і розуміє, що вона на шагі від кінцевої точки. Ви її перемогли. Так, ви її перемогли. В неї нема здоров'я, енергетика її витікає з жил, вона хворіє і хворіє, грошей немає. В житті, ну, тобто тут скандали, так? Немає результату ніяких її праці. Чим більше працює, тим більше емоціює і розуміє, що її ніхто не спасе, що вона прив'язана, з неї випиває сущність всі енергетичні соки. Людина знаходиться в мороках. Все. Захворіла і померла. Ось так. Ваша війна. Ну, вона колись була дуже, дуже сильна і дуже сильно громкотала, але ж на зараз війна закінчується. Так, ви вже розумієте, куди ви йдете. Ви вже стали жрицею або жрецом. Ось так. Ось так ваша суперниця, ви перемогли її. Ось таких були два варіанти. До нових зустрічей, мої шановні товариші. З вами була Тетяна. Я бажаю всім успіхів і всім всіх перемог.